Друзі, всіх вітаю! З вами Ярослав Жданович і наш канал Massage Club Академія. Сьогодні я підготував для вас новий випуск, в якому я розкажу масаж при тригерних точках. Чим небезпечна ця проблема? Дивіться, всі думають, масажисти, що тригерні точки – це така собі історія, але я вам хочу сказати, що 80% ваших клієнтів приходять саме з тригерними точками, з шаленими болями в спині, викликані тригерними точками і міофасціальним синдромом, який провокує це захворювання. Не думайте, що грижі, протрузія, остеохондроз турбують в основному клієнтів. Навіть про ці захворювання люди можуть не знати. А от міофасціальний синдром – це та штука, яка дуже сильно болить. І в сьогоднішньому випуску я вам розкажу, як працювати і який масаж треба робити. Дивіться, як ми діагностуємо нашу проблему. Тобто, якщо ви робите масаж, ви робите поглажування, ви потім розтираєте. В основному діагностика у нас відбувається, коли ви починаєте техніки розминання. Як діагностується і що є таке тригерна точка? Тригерна точка, коли ми починаємо розминати, це місце максимального больового такого синдрому і максимального больового спазму. Ви будете під пальчиками відчувати таке ущільнення, яке буде викликати дуже великі больові відчуття у ваших клієнтів. Чим небезпечна ця точка? Небезпечна вона тим, що у вас тригерна точка може бути от в районі ромбовидного м'язу, а боліти буде весь регіон. Тобто у вас м'язова проблема, оце м'язово-фасціальний синдром буде проблематичний на все плече. Тобто у вас буде уражена трапеція, буде боліти м'яз піднімач лопатки, буде тягнути м'язи лопатки, тобто у вас буде боліти вся ця штука. І поки ми не приберемо першу проблему, тобто ви повинні прямо, коли ви нащупали тригерну точку, ми з вами її відпрацьовуємо пальчиком. В основному це ми її от знайшли і починаємо її розминати. Розминаємо її ми до того моменту, поки ми повністю не розслабили її і до відчуття, що у вас палець провалився в цей регіон. Оце ви прибрали основу або піраміду проблеми. Ми можемо використовувати також капінг-терапію, можемо використовувати блейди в вирішення цієї проблеми. Тобто от тригерочок обов'язково треба прибирати, обов'язково з ним працювати. Не просто працювати з м'язом, а прицільно працювати з м'язом, який уражений, бо проблема буде розпространятися і розповсюджуватися на весь м'язовий сегмент. Я рекомендую, шановні масажисти, які дивляться наш канал, тригерні точки – це вже вища ліга, як ми працюємо, і Про це ми багато приділяємо увагу на стаціонарному навчанні, але я всіх запрошую пройти наш онлайн двотижневий марафон по професійному масажу спини. Ви повинні оволодіти базовими навичками і фундаментальними техніками в роботі по спині. Ви можете придбати цей курс, він коштує всього 23 долари. Це вам спецціна для того, щоб ви могли засвоїти якісний, класний масаж і навчитися робити базові фундаментальні масажні прийоми, для того, щоб виходити на роботу з тригерними точками. Пишіть в коментарях, обов'язково ставте коментарі, якщо вам сподобалося це відео. Пишіть ті теми, які ви хочете почути на нашому каналі. З вами був Ярослав Жданович. Хто хоче придбати курс, посилання буде доступно в описі до цього відео, де ви можете одразу придбати цей продукт.